Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні я буду грати на пристрої Токсична суміш на фріз. Це в нас фріз з ефектом пробиття. Так. Запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Ну і ми летимо на ворожу базу. О, захисний модуль від фріза. Гранаточку кину. І, на жаль, мене розбирає молот. Так. Почекаю, поки будуть припаси. Так, все, броня є, можна їхати. Так, магнум залітає. Так, я наїжджаю на мінку. Ще раз. Трошки занесло мене на повороті. Так, ну і мене тут вбивають. Рельса. Сподіваюсь, що хтось забере той прапор. Ага. Забрали. Пощастило вивести випадково. <laughs> Так. Що нікого не було в дефі в суперників. Так. Ну, щось таке враження, що крита немає. Як ви бачите. Пристрій такий собі. Ось це пробиття вже було до мене. Так що це не мій фріз зробив. Так, почекаю на броню, бо зараз мене розберуть. Все, можна їхати. Так і знав. Добре, що почекав, бо так би та рельса мене вбила, мабуть. Так. Нанесли мені пробиття, не знаю хто, можливо, Смокі. Так, Смокі, я вгадав. Ну, Смокі з пробиттям нормально. Озброєння, на відміну від цього фріза, тому що Смокі критує часто і пробиття наносить часто. Я недавно на ньому грав, то знаю. Так. Гранаточку їм на випередження. Там їх якраз багато. Нормально, хоч когось забрав. Так, ось де пробиття? Підлагнуло. Ага, візитка лікує. Ну і мене розбирає Тесла.
Так, забираю підривником смоки. Ну тут в мене всі кіли зроблені за рахунок підривника і за рахунок гранати. Як ви можете це бачити, це означає, що? Що цей фріз дуже слабкий. Так, спробую заїхати на базу. Ага, спробував. Ось дивіться, де пробиття. Так, у них немає імунітетів від пробиття. Так, почекаю, поки буде броня. Так. Цей вулкан мене помітив. О! Оце перший раз залетіло пробиття і одразу там ізітка його лікувала. І я забрав його <laughs> підривником, як ви бачите. Це 5 хвилин катки, і за 5 хвилин пробиття залетіло один раз. Ну, можливо, я якийсь раз пропустив, але <laughs> мені здається, що нічого я не пропустив. Мене розбирає Тесла. Так. Так, подавили мого ловкача. Потрібно дочекатись, поки буде в мене подвійний урон. І їхати вперед. Так. О! Тільки що пробиття залетіло. <laughs> Але я все одно зробив кіл за рахунок підривника. Так. Почекаю на броню. Є в мене овердрайв, але немає підходячої можливості використати його. Кругом чекають на мене. О, зараз. Ага. Так, подавив. А ну, пробиття буде чи ні? Ага, буде. І що, пробиття залетіло? І забрав я його підривником, як завжди. Колись, коли я отримав цей пристрій з пробиттям, то пробиття наносилось постійно, і тоді це була імба. А зараз пробиття наноситься тільки з крита, а крита, як ви бачите, тут немає.
Так, забираю підривником. УП-1. Це говорить про те, що дуже погане озброєння в мене стоїть. Майже неможливо зробити кіл. О! Оце перший кіл, який я, мабуть, зробив за рахунок фріза. Якщо не перший, то другий. А так, всі кіли, як ви бачите, в мене тут за рахунок підривника і за рахунок гранати. Одразу гранату їм туди кину. Так, і наїжджаю на міну. Так, ну вони вже, мабуть, перейшли у деф, тому що вони виграють 2-0, їм вже немає сенсу їхати в наступ. Так, почекаю, поки Тесла проїде, і поїду на низ. Добре, що не спригнув. Якраз Тесла прожала свій овердрайв. О! Так, ну тут я вкрав кіл, бо цей Твінс відключив припаси цьому вікінгу. Так, і тут купа гранат, я кажу гранат, мін, я підриваюсь на них. Так, 59% маю овердрайва. Так, ну все, можна їхати. Але зараз тут Тесла, і вона мене розбере. Сам на сам. Так. Дарма гранату викинув. Так. І мене просто виносить шафтик. Я його то помітив, але просто думав, що я проскочу. Так, граната тут падає. Так, знову тут два овердрайви паладіна. Нормально, забрав підривником. І одного вбив, і зітку вбив за рахунок фріза. Ну, 3 кіли я зробив точно за рахунок фріза. Так, ну тут я вкрав кіл. Відверто кажучи, так. Тут зробив знов кіл за рахунок підривника. Так, і є в мене вже овердрайв. Але як ви бачите, що з моєї команди за прапором ніхто не їде. І або стоять в дефі, або... Але ні, хтось поїхав все-таки. Так, підлікую я цього твінца. Ага. Тільки що пробиття залетіло по Ізіді. І я її вбив. За рахунок фріза. І тому 4 кіли за рахунок фріза я вже зробив сьогодні.
Дуже слабкий цей фріз, на мою думку. Потрібно, не знаю, або шанс крита збільшить, або сам урон добавить цьому фрізу. Ну, щось мені здається, що звичайний фріз без пристрою буде краще, ніж цей. Ну, але це не факт, бо я вже давно на фрізі не грав. Так. Добре, що я помітив цю Ізіду. О! Кріт залетів. 5 кілів я зробив за рахунок Ізіди. Кажу Ізіди, за рахунок фріза. Знову. За рахунок фріза зробив кіл. Тому 6. 7 кілів роблю за рахунок фріза. Гранаточку їм. І тут мене розбирають. Але я встигаю зробити кіл за рахунок підривника. Ну, підривник імба, що тут говорить. А от фріз з пробиттям таке собі діло. І як ви вже помітили, 7 кілів за рахунок фріза я зробив в цій каточці. Ну, можливо, я ще якісь пропустив, ну хай буде 8. О, зараз 8 зробив. Так. Ну тут твін стоїть, я не поїду. Так. Тут, мабуть, будуть міни, але я спробую. О! А ну за рахунок підривника. Ага, не дотягуюсь. Так, 76% маю овердрайва. Так, почекаю, поки буде броня, і буду стрибати вниз. Так, все, є броня. О, пробиття залетіло по Теслі. І я її забрав, звичайно, підривником, а не фрізом. Хоча в неї навіть захисного модуля від мене не було. Так, ну що, летимо, остання спроба зробити кіл. Ага, не встигаємо. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов огляд на фріз з пробиттям. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.